Добрий день, малята! Добрий день, шановні батьки! Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року та першими днями осені. Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора. І до школи від сьогодні йде весела дітвора. І ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли. Плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаве тепле літо. Сонце гріло, припікало, в воду всіх вас заганяло. Да, да, да. Що в садку у вас дозріло, та з городу багато з'їли? Да, да, да. Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблука, порічки, вишні, сливи і сунички, помидори і малину. Їли також без зупину. Да, да, да. Ну, а в лісі ви гуляли? Да, да, да. А тварин не ображали? Ні, ні. Чи жаліли ви комашок? Да, да, да. Не зривали ви ромашок? Ні, ні. Гілки та кущі ломали? Ні, ні.
Добре ж ви відпочивали. В нашій країні сьогодні День знань. Школярі з букетами квітів поспішають до школи. Скоро і ви підете до школи. Час мине дуже швидко, але ви встигнете за цей час не тільки підрости, а багато чого навчитися. Дуже багато нового і цікавого чекає вас в країні знань. Але поки що ваша країна знань – це наш дитячий садочок. Наші двері відчинені. З Днем знань!